Ну, був собі мішечок, жовчевий міхур. І людина собі по незнанню, по нехотінню, можливо, ну якось там щось з тою людиною було, вона довела себе до того, що, це більше, напевно, якась генетична схильність була, вона себе довела до того, що заробила, що? Камінці. Ну, переважно це основна причина, чому видаляють жовчевий. Заробила камінці. Давайте беремо той варіант. Значить, камінці. Неправильні вечері, неправильна кратність прийому їжі, поєднання продуктів не зовсім, стреси, оце все веде до того, що згущується жовч. Добре, жовчевий забрали. А чи забрані ті всі чинники? Тому що, якщо ну, ви прийшли вчитися для того, щоб зрозуміти свій організм і далі йти так, як він хоче. Люди, які зараз просто слухають, мають видалений жовчевий чи мають камінці, вони ж чують одну й ту саму інформацію. Так? Але ж там причина не просто, що є камінці, а що ти робив до того, що привело до тих камінців. І коли тобі забрали жовчевий, і ви робите то саме. Значить, у вас будуть ті самі камінці, у вас будуть ті самі жовчеві слажі, у вас буде все то саме, тільки не вже в жовчевому торбині, яку можна просто забрати. Ясно річ, що не без наслідків, все одно наслідки є. Але добре, забрали. А тепер це все в протоках жовчевих. А ви що, печінку будете собі забирати? Зайвий орган маєте? Угу.